Понеділок чотирнадцятого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання. Браття, милі мені немочі, погорди, нестатки, переслідування та скорботи Христа ради, бо коли я немічний, тоді я сильний. Хвалячися, я став безумний, та ви мене примусили до того. Ви бо повинні були мене хвалити, тому що я нічим не гірший від тих архіапостолів, хоч я й ніщо. Ознаки правдивого апостола були вам видні у всякому терпінні, у знаках, чудах та силах. Чим бо ви були менші від інших церков? Хіба тим, що я не був для вас тягарем? Простіть мені цю кривду. Ось утретє я готовий прийти до вас, і тягарем не буду, бо шукаю не вашого, а вас. Не діти повинні збирати батькам маєтки, а батьки дітям. Я радо витрачусь і сам себе пожертвую за ваші душі. Якщо я люблю вас більше, то мав би бути менше люблений? Та нехай буде, що я не обтяжав вас, але хитро узяв вас підступом. Чи я вас використав через кого із тих, що до вас послав був? Я упросив Тита і з ним послав брата. Хіба Тит вас використав? Хіба ж ми не тим самим ходили духом, не тими самими слідами? З деякого часу ви думаєте, що ми виправдовуємося перед вами, але ми перед Богом у Христі говоримо, і все це, мої любі, вам на збудування. Коментар. Бо коли я немічний, тоді я міцний. Дорогі мої, апостол Павло вказує, що йому були милі його немочі, погорди, нестатки, переслідування.
У нашому ж щоденному житті одразу піз... важко пізнати, хто є віруючий, а хто не віруючий. Але саме життя, сповнене непростих життєвих ситуацій, показує, ким ми є, бо саме тоді засвідчується наша віра. Так само апостол Павло вказує на те, що коли він немічний, тоді він сильний, сильний в Христі Ісусі. Напевно, кожен із нас має досвід того, як він бореться зі своїми недоліками і хибами, слабкостями і гріхами. Дуже часто не можемо дати собі ради. І це велика правда. Ми не можемо дати собі ради самі. І коли почуваємося безпомічними і, це і немічними, це нормальний стан для людини. Бо лише тоді, коли ми це усвідомимо, Господь може діяти, прийти та дати свою благодать і силу. А коли ми самі намагаємося вирішити свої проблеми, то ж тоді практично не потребуємо Господа. Тому часто наше відчуття немічності та слабкості – це нагода зрозуміти, що Господь здатний зробити все для того, хто покладається на Нього і довіряє Йому. Від Марка Святого Євангелія читання. Того часу приступили до Ісуса учні, як Він зостався на самоті, і запитали, що означали притчі. І Він сказав їм: вам дана тайна Царства Божого, тим же, що осторонь, усе дається в притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, не розуміли, щоб, бува, не навернулися, і щоб їм не простилося. І сказав їм: не розумієте цієї притчі? А як же тоді вам розуміти інші притчі? Сіяч сіє слово. Той ті, що край дороги, де сіється слово, коли почують слово, сатана зараз же приходить і бере геть посіяне в них слово. Так само посіяне на каменистому ґрунті. Це ті, що, почувши слово, зараз же з радістю його приймають. Але не маючи в собі коріння і стійкости, вони згодом, Коли настає утиск або переслідування за слово, негайно зневірюються. Ще інші, посіяні між терня, це ті, що чули слово, але ось клопоти світу цього, принада багатства і жадоба інших речей увіходять і заглушують слово, і воно стає неплідним. А що посіяні на добрій землі, це ті, що чують слово, його приймають і приносять плід, хто у тридцять, хто у шістдесят, а хто сто раз більше. І говорив їм: хіба уносять світло на те, щоб поставити його під посудом або під ліжком, і не на те, щоб поставити його на свічнику? Немає бо нічого схованого, що не мало б стати явним, ані немає нічого тайного, щоб не вийшло на явне. Хто має вуха слухати, хай слухає. Коментар. Немає бо нічого схованого, що не має стати явним. Дорогі мої, коли проаналізуємо своє життя, то можемо побачити, як у різних ситуаціях ми граємо різні ролі, по-різному поводимося в тих чи інших середовищах. Інакшою є наша поведінка із різними людьми. Буває, що деколи неочікувано для нас наша поведінка стає незвичною, особливо у складних ситуаціях. Якраз тоді, коли маємо якісь біди чи проблеми, можемо побачити справжнє наше внутрішнє я, чим ми насправді живемо. Одна жінка сказала мені про свого чоловіка: «Отче, ви насправді не знаєте, який він є. Він у храмі один, блага людина, а в хаті, в домі з домашніми деспотом». І такі випадки, про які кажемо, я сам від себе того не очікував. Коли чи коли хтось інший може про нас сказати, як він міг таке зробити, ілюструють ці слова з Євангелія те, що було явним, вийшло наяв.
Тому складні ситуації Бог дає саме для того, щоб ми самі побачили, хто ми є насправді. Проблеми і труднощі в нашому житті Господь допускає для того, щоб ми немов побачили себе в дзеркалі. Ми теж дуже часто, направду, приходимо до храму і хочемо виглядати іншим. Ми немов в храмі або десь на людях відіграємо, як в театрі, роль, надівши маску, а прийшовши додому, знімаємо її і стаємо тими, ким ми є насправді. Це називається дволикість, фарисейство. Тому ті чи інші обставини і людей Бог нам посилає для того, щоб усе, що у нас сховане, щоб воно вийшло наяв, щоб ми пізнали про себе правду. Бо каже, пізнайте правду, і правда визволить вас. Тільки тоді, коли ми справді пізнаємо себе, ми можемо міняти себе. Ми можемо щось зробити, щоби змінитися. Але не самі, а з Богом. Бо самим нічого у нас не вийде.
Коли народ розійшовся, біля Ісуса лишилися учні та ще декілька людей. Вони спитали Ісуса про значення притчі. Звісно, з погляду науки агрономії питань у них не було. Тут усе було правильно та зрозуміло. І все ж вони не розуміли значення цієї притчі, зміст якої був прихований. Що хотів Ісус цим сказати? Хто такий сіяч? Що символізує насіння? Що означають різні види ґрунтів? Вони мало мали багато запитань. Викладачі добре знають, що студенти, які мають багато питань, як правило, найкращими студентами. Ісус їм відповів: вам дано знати таємниці Царства Божого, а тим зовнішнім все буває в притчах, так що вони на власні очі дивляться і не бачать, своїми вухами чують і не розуміють. Нехай не обернуться і прощені будуть їм гріхи. Тут видно, як Ісус радів цим людям. Вони мали духовне бажання, вони хотіли знати таємниці Царства Небесного. Ісус обіцяв: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Матея сім сім. Тут ми вчимося тому, що той, хто шукає відповіді, обов'язково знайде відповідь. Але лінива, байдужа людина не знайде, не тому, що не Бог хоче відкрити, а тому, що вона сама не хоче.
Ісус також сказав, що духовне бажання веде до того, що людина звертається і їй прощаються гріхи. Він отримує спасіння та вічне життя. Це дуже важливе життєве питання. Тому нам потрібно з великою увагою слухати слова Ісуса. Раніше, щоб брати участь в богослуженнях, слухати проповідь, люди вставали о четвертій годині ранку та йшли до церкви за кілька кілометрів. Нині їм досить просто війти до інтернету. Але вони й цього не хочуть. Такі люди роблять себе зовнішніми і позбавляють прощення гріхів. Ісус з радістю пояснив учням значення притчі. Сівач сіє слово, а чотири види ґрунту символізують людські серця. По-перше, придорожні. Проблема подорожі не в тому, що там немає ґрунту. Проблема подорожі в тому, що вона дуже тверда, і насіння просто не може проникнути в ґрунт. Щоб насіння проросло, воно має якийсь час перебувати в землі. Але на придорожжі воно залишається лежати на поверхні і стає гарною мішенню для птахів. Тут птахи символізують сатану. Завдання сатани в тому, щоб люди не слухали слова, але якщо вони все ж таки почують, то тут же відібрати його. Зазвичай ґрунт серця подорожні мають люди з сильним упередженням та своєю думкою. Упередження – це серйозна проблема нашого часу. Наприклад, у Радянському Союзі не любили іноземців. Це тому, що їх вважали агентами іноземної розвідки. Хоча та, той союз давно помер, але таке упередження лишилося. І люди продовжують з недовірою ставитися одні до одних. Такі упередження заважають їм прийти до церкви. Люди з упередженням зазвичай легковажно відкидають пропозиції вивчати Біблію та слухати Слова Божого, думаючи, що цього не потрібно. Насправді, ґрунт нашого серця може стати твердим. Інформаційні потоки нашого часу, шум, суєта та втома призводять до того, що наші серця також можуть стати несприятливими для Слова Бога. Але подорож – це не вирок. Насправді є вирішення цієї проблеми. І вони, вона полягає в тому, щоб допомогти насінню триматися в серці, щоб його відразу не вкрав сатана. Для людей з типом ґрунту дорога потрібно вчитися зберігати Слово Боже, наприклад, записати в зошит, вивчити на пам'ять, глибоко розмірковувати над ним через свідчення.
Тоді слова Бога може, можуть вкоренитися та прорости. Насправді сам Бог також може розпушити такий ґрунт серця. Він часто робить це через різні проблеми, хвороби. Найчастіше у труднощах серце людини стає більш сприятливим до слова. Друге – кам'янистий ґрунт. На кам'янистому ґрунті є небагато землі. Тому, потрапивши туди, насіння добре проростає. Однак, щоб рости далі, необхідно укоренитися, а просуванню кореня заважають камені. Через каміння насіння не вкорінюється, засихає. Такий ґрунт символізує поверхневих та непостійних людей. Спочатку вони з радістю приймають Євангеліє, тому що воно приносить радість, спілкування, позбавляє самотності. Їм подобається в церкві, бо в церкві є добрі люди. Але корінь Євангелії росте вглиб серця і розкриває там різні камені. Камені – це приховані чи явні гріхи, проблеми чи труднощі. Це може бути, наприклад, конфлікт з якоюсь людиною, коли я не можу прийти в церкві ось цього брата чи сестру. Це може бути проблема створення сім'ї, коли потрібно довірити це питання Богові. Вкорінення приходить, коли людина зустрічає багато труднощів і бореться з ними зі Словом Божим і вирішує їх перед Богом. Йосип з книги «Буття» ріс улюбленим сином свого батька Якова, одягався у різнокольоровий одяг, але в один час його життя перетворилося на пекло, коли його брати із заздрощів продали його в рабство. Не мож, ми навіть не можемо уявити, наскільки було важко пробачити своїх братів, які завдали йому стільки болю та страждань у юності. Непрощення було великим каменем шляху його духовного зростання. Але Йосиф пробачив братів. Це видно з того, коли вони прийшли до нього під час голоду. Він не мстив їм, як граф Монте-Крісто, а благословив. Коли Йосип пробачив братів, насіння слова Бога виросло і принесло через нього великий плід. Йосип з книги «Буття» ріс улюбленим сином і таким залишився. Це справді дуже важко. Тому слухаємо третій цей ґрунт, який Господь нам про нього говорить. Це терня. Посіяне в терні означає тих, хто слухає слово, але в яких турботи цього віку, спокуса багатством та інші бажання, входячи в них, заглушують слово, і вони, воно буває безплодне.
У тернях м'який ґрунт, і там немає каміння. Тому насіння добре проростає і пускає корень. Але проблема полягає у тому, що одночасно ростуть і тернини, і зрештою вони заглушують насіння, і воно залишається без плоду. Ісус назвав кілька видів тернів. Перші – це турботи цього віку. У цього століття повно турбот. Що їсти, що пити, в що вдягнутися, де жити. Такі люди часто кажуть, я вже втомився. Ще у сучасних людей з'явилася турбота, як розважити себе. Такі люди кажуть, у мене немає часу. Людське серце – це фабрика з виробництва різних турбот, яка працює до самої смерті. Другі тернини – це спокуси багатства. Вона виникає, коли людина дуже любить цей світ. Треті терни – це інші бажання. Хтось хоче мати сильну людську амбіцію. Він може вимагати від Бога того, що Бог не обіцяв. Як зробити так, щоб тернистий ґрунт приніс плід? Необхідно вирвати терня через покаяння. Необхідно вирішити довіряти Богу, а не дозволяти турботам керувати плодам. Нехай ухвалити рішення жити для Бога, а не для грошей. Четверте – це добра земля. І посіяне на добрій землі означає тих, хто слухає слово і приймає, і проносить плід один у тридцять, один у шістдесят, один у сто разів. Насіння має величезний потенціал. Коли добра, дорога зорана, каміння прибрано, терня вирвано, ніщо не заважає принесенню плоду, і насіння приносить великий плід у тридцять, шістдесят і навіть сто крат. У Біблії так часто зображується Бог як землероб. Наприклад, в Івана п'ятнадцять Ісус назвав Бога виноградарем. Бог постійно обробляє наші серця, орає землю, прибирає каміння, вириває терня. Він робить це через різні труднощі у нашому житті. У Євреїв дванадцять написано, всяке покарання нині здається не радістю, а смутком, але після навчених через нього приносить мирний плід праведності. Через покаяння, дорогі мої, Бог веде нас до плоду, але все починається з того, щоб уважно слухати Слово Бога. Тому Ісус почав і закінчив сьогоднішню притчу словами «Слухайте, хто має вуха, нехай слухає». Ми живемо в дуже зайнятому та галасливому світі. Не так просто, просто мережа та слухати Слово Боже. Але перше, що нам потрібно робити, це сісти і слухати Слово Боже. Віра родиться зі слухання Слова Божого. У Псалмі сорок п'ять, одинадцять написано: «Зупиніться і пізнайте, що я Бог». Коли нам здається, що ми змарніли і втомилися, нам треба сісти і уважно слухати Боже Слово. Слухайте, сидячи Боже Слово, щоб ви не втомилися. Зупиніться. Тоді Бог зробить ґрунт вашого серця добрим, і ви принесете багато плоду. На кінець поставте лайк, залиште коментар під першим коментарем, якому я уділив благословення. І моліться, щоби Господь і вас, у мене і вас, це наш ґрунт нашого серця, був сприятливий. Слава Ісусу Христу!